Вправа 928. Планета Земля рухається навколо Сонця із середньою швидкістю 107 218 км за годину. Округліть це число. Ну що ж, почнемо. В першому завданні треба округлити до десятків кілометрів за годину. Ну, якщо до десятків, то аналізуємо кількість одиниць. Тут у нас 8 одиниць. Якщо 8 одиниць, то тоді це 5 і більше, то число десятків збільшуємо на одиницю. Тут буде не одиниця, а буде двійка. І записуємо, що це тоді наближено дорівнює. Пишемо 107 тисяч 200 буде 20 кілометрів за годину. Є. Переходимо до другого. До сотень кілометрів за годину. Щоб записати, скільки це буде сотень кілометрів за годину, нам треба проаналізувати тоді десятки. Тут у нас один десяток. Один десяток – це 4 і менше, то кількість сотень тоді не змінюємо. Отже, записуємо, що це наближено дорівнює 107 тисяч. Так, і тоді так і залишається 2 сотні. 200 кілометрів за годину. Є. Переходимо до третього завдання. До тисяч кілометрів за годину. Ну, якщо до тисяч кілометрів за годину, нам треба проаналізувати число сотень. Дивимося, у нас тут є сотень 2 сотні, це 4 і менше. То виходить, що число тисяч не змінюємо, так і залишиться 107 тисяч. То пишемо, що це наближено дорівнює 107 тисяч кілометрів за годину. Є. Переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до десятків тисяч кілометрів за годину. Якщо до десятків тисяч, треба проаналізувати, скільки у нас тисяч. Тут у нас 7 тисяч, 7 – це 5 і більше, то тоді у нас буде не 10 десятків тисяч, а 11 десятків тисяч. Або пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, буде 110 тисяч кілометрів за годину.
Є. Ну і переходимо до п'ятого завдання. Треба округлити це число до сотень тисяч кілометрів за годину. Якщо до сотень тисяч кілометрів за годину, то треба подивитися, скільки в нас десятків тисяч кілометрів за годину. Отже, бачимо, що тут у нас 0. 0 – це 4 і менше, тобто у нас тут буде 1 сотня тисяч кілометрів, так і залишиться. Не збільшуємо її. Округлюємо вниз, то пишемо, що це наближено дорівнює 100 тисяч кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на округлення натуральних чисел. На цьому вправу завершено.